24 жовтня, четвер. Біблія і субота. Зараз існує безліч дискусій з питання про суботу. Багато людей, мабуть, відчувають великі труднощі в розумінні того, який день є суботнім. Однак Слово Боже ясно говорить: сьомий день – субота. Будь-яка людина, яка просто прийме це твердження в тому вигляді, як воно є, не відчуватиме жодних труднощів у тому, щоб точно знати, який день є суботнім. І Біблія у всіх своїх висловлюваннях щодо суботи говорить так само ясно і зрозуміло, як і в цьому процитованому реченні. Люди, які приймають Біблію в тому вигляді, як вона викладена в цьому питанні, ніколи не відчувають жодних труднощів у розумінні того, який день є суботнім. Але ті, хто не приймає цього, зазнають нескінченної плутанини і труднощів, і фактично ніколи не вирішують це питання так, щоб вони були цілком задоволені. Той, хто знає більше за всіх, завжди може найбільш ясно і просто викласти те, що він хоче сказати, якою б глибокою не була тема, яку він обговорює. Бог, знаючи все і будучи втіленням усієї мудрості, здатний викласти вічно глибокі теми так просто, що їх може сприйняти і зрозуміти маленька дитина. Але коли будь-хто, чи то диявол, чи то людина, яка не вірить тому, що Господь говорить, береться тлумачити це і за допомогою тонких відмінностей розповісти, що Господь має на увазі, він породжує лише нескінченну і вічну плутанину. І всі, хто дозволяє ввести себе від простоти, яка є у Христі, неминуче переконуються в цьому. Коли читається Писання, в якому ясно сказано: «День сьомий – субота для Господа Бога твого», ті, хто не вірить і не сприймає його як Божу істину, не припускають, що він знав, що хотів сказати, і сказав саме те, що мав на увазі. Накидають на себе вигляд дитячої невинності та запитують: сьомий день чого? Або який сьомий день є суботою? У найпершій главі Біблії Слово Боже говорить, що в 6 днів Господь створив небо і землю і все, що в них. Потім у тому ж слові говориться, що в сьомий день він відпочивав, і що він благословив сьомий день і освятив його, тому що в цей день він відпочивав від роботи, яку створив і зробив. І цей особливий сьомий день, день відпочинку, є субота, бо субота є відпочинок. Ці 6 днів творчої роботи, за якими послідував сьомий день відпочинку, склали перший тиждень часу, про який знає цей світ. Із цього запису, як він є, без жодного тлумачення чи пояснення, абсолютно ясно, що сьомий день, який є днем відпочинку Бога, сьомий день, який є суботою Господа, це сьомий день тижня. Таким є звіт самого Господа про свої творчі дії в перші 6 днів існування світу і про свій відпочинок у сьомий день. Усе це разом становить перший тиждень існування світу. І кожен, хто повірить запису в тому вигляді, як він є, і так просто, як він говорить, дізнається для себе і до свого повного задоволення, який саме сьомий день мається на увазі в Біблії, коли говориться, що сьомий день – субота Господа Бога твого. Якщо ж хтось хоче отримати ще одне пояснення, то йому достатньо звернутися до 20 розділу книги «Вихід» і прочитати, що сказав сам Господь своїм голосом, виступаючи з вершини Синаю, своєму народу, що зібрався там, і всім людям, які будуть його народом, Господь сказав: «6 день працюй і роби всю працю твою, а день сьомий – субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці, бо 6 днів творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його». Тут Господь каже, що люди повинні працювати 6 днів, а сьомого дня відпочивати, тому що при створенні світу він сам працював 6 днів, а на сьомий відпочивав. Тепер кожен, хто готовий припустити, що Господь говорить правду і міг пригадати на Синаї те, що він зробив під час створення світу, без зусиль зрозуміє, про який сьомий день йдеться в цій фразі, бо це ідентичний день його відпочинку, наприкінці 6 днів існування, який не може бути будь-яким іншим, ніж сьомим днем тижня, бо не існувало іншого періоду, в якому цей день міг би бути сьомим. Народ, що стояв тоді біля основи Синаю і чув цей голос, зберігся через своїх нащадків аж до цього дня, будучи розсіяним по всій землі серед усіх народів. І день, який дав їм Бог за своїм власним підрахунком, проголошений його власним голосом у зв'язку з фактами, в яких він сам був дієвою особою, вони ніколи не втрачали. Якщо комусь потрібні ще додаткові докази, то загляньте на 15 століть вперед.
Тоді той, хто створив небо і землю, хто відпочивав того сьомого дня після завершення творіння, той, хто вимовив з вершини Синаю слова, які ми щойно процитували, сам стояв на землі в образі людини, як учитель, посланий від Бога. Він дотримувався цього ж сьомого дня, як суботи. Він завжди називав його суботою. І це був той самий день, якого народ Ізраїлю дотримувався як суботи від дня, коли він сам промовляв з вершини Синаю. І хоча книжники, фарисеї, законники та рабини постійно критикували всі його слова та шляхи, проте ніколи не виникало й тіні питання про те, чи дотримується він суботи в належний день. Між Ісусом і ними завжди була згода в цьому питанні. Їхні заперечення проти нього стосувалися виключно того, як він дотримувався цього дня, і в цьому, як і у всьому іншому, він був великим зразком правильного шляху для всього людства на всі часи. Таким чином, сам Господь тричі виклав факти, що стосуються походження і заснування суботи, і дав зрозуміти, яким саме сьомим днем вона є. По-перше, в описі первісного творіння в першому та другому розділах книги «Буття», по-друге, повторивши своїм голосом запис про первісне творіння, по-третє, перебуваючи на землі. Він повторював своїм голосом і виявляв у своєму власному житті живу правду як приклад для всього людства. О, якби люди повірили слову Господа, яке він так старався донести до їхнього розуміння! Чому ж люди продовжують дозволяти змієві, який спокусив Єву у той самий спосіб, за допомогою своєї хитрості відвертати їхній розум від простоти, що є у Христі? Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.